Добрий ранок, любі друзі, розоводи, розолюби, гості каналу мого, підписчики. От, вчора вам знімала весняний сад, сьогодні я знімаю зимовий. Трішки пройдусь по зимовому саду. Ось. Дивіться, яка зима сьогодні у моєму саду зеленому. Красота просто. Веточки ма- махають вон. Вітер, мороз на дворі. А я вчора троянду сажала по грязюки і по дощу. Да, х- хоч доща не було, ну, ну грязюка ж яка була. Ну, а сьогодні вже б і не поліз би до неї. Он яке, яке стоїть красиво як в саду. Он котик мій прийшов до мене. Які, як вітерцем подуло. Навірно, ще снігу примете. Це невеликий ще сніжок. Що ж тут сніжку? Ну, все равно. Ну, все равно за ніч багато он накидало його. Ну, трошки. Ну, два, два котика, муркотика бігають зі мною. Люблять вони. По- е, во- І взагалі коти полюбляють сад. Всі кішки тут в цьому саду, і коти тут бувають теж. М, Коти ті такі більше сидять вон на кришах, а кішечки тут всі. Вон, дивіться, зелень саду обрамлена сніжним покривалом. Оце так, оце так зимує мій сад. Спить.
Хоча кое-де ще і бутони ж на ньому є, ну то вже, то вже не бутони. То вже воно все одно все чекати буде весни. Ось, дивіться, ось цей сад. О. О. Вон ще квіточка, там ще Маргарет вон на тому стоїть. Ось. Ось цей сад. Гарно, красиво, свіжо так на вулиці. Ось ялинка у мене ж. Покажу, яка вона вон, то теж в сніжку яка. Ну, маленька вона ще. Ну, вон, дивіться, яка вона зовсім маленька. Гляньте, гляньте, вон, ну, верхушечка одна. Ну, трошки підросла вона. Це вона зовсім з маленьких була. Тут більші були, але вони пропали весною ж. От так. І бігають один поперед одним. Котики мої любимі. Ну що, надивилися на зимову казку? Колись іще вам її покажу. Ну, о, як, як зимно. Спасибі, хто був зі мною, хто заходить на мій канал, хто цікавиться життям мого каналу, моїми трояндами, моїм життям. До побачення вам всім, до нових зустрічей. Все буде Україна!